Сьогодні, 1 жовтня, наша країна відзначає велике державне свято – День захисників і захисниць України. У зв'язку з переходом ПЦУ та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря це свято перенесли з 14 на 1 жовтня. У Кременчуці з цієї нагоди провели урочистості в Парку Слави на Алеї Пам'яті. Кременчужани, гості міста та міська влада на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну.
Сьогодні Україна вперше відзначає День захисників і захисниць України та День українського козацтва саме у цю дату. До неї нас привів тернистий шлях самоусвідомлення власної нації, її самодостатності, сили і історичної справедливості на нашій власній українській землі.
Бійці сучасних Збройних сил України, які сьогодні відстоюють суверенітет нашої держави у війні з російським агресором, успадкували найкращі традиції захисників минулого – козаків. Звідси й походить звичай вітати військових саме на Покрову.
Так склалось, що вільне козацтво запорозьке сотнями років відзначало День Покрова Пресвятої Богородиці як день захисту та милості небесної покровительки Божої Матері над лицарством українським, над військом християнським у боротьбі супроти численних ворогів землі нашої та її народу.
Пам'ятаємо всіх, чиї життя забрала ця війна. Молимося за всіх, хто перебуває в полоні. Шануємо всіх, хто в найгарячіших точках на лінії фронту відбиває ворожі атаки. Зі святом, любі захисники та захисниці! Нехай Бог вас завжди оберігає. Знайте, Кременчук – ваш надійний тил. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.